Жили були фарби. Одного разу фарби зустріли дівчинку і дуже зраділи. Дівчинка взяла пензлик і намалювала великий замок. Біля замку дівчинку в сукні, гарну троянду, озеро, а в озері лебедів. Потім фарби познайомилися з хлопчиком. Хлопчик взяв пензлик і намалював машину, м'ячик, сонечко. Фарбам дуже сподобалися малюнки дітей, тому що в малюнках хлопчика та дівчинки були всі кольори веселки. Потім фарби з ким зустрічалися, тому пропонували малювати хто що забажає. Всі були задоволені. А що б ти намалював, коли б у тебе були різнокольорові фарби?